Вітаю тебе, друже, на каналі YURKO. Зараз ми продовжимо грати в наших чудових файних бобриків, які вже знову чекають, бо це третя серія Timberborn і в нас колонія на горі. Як написав один наш підписник, один наш фанат бобрів, що це дуже схоже по розміщенню на Кам'янець-Подільський. Отже, сьогодні цей район стане Кам'янець-Подільським. Такий у нас буде прикол. Не був я в цьому місті, колись, колись в нього обов'язково з'їжджу. Так, Подільський. О, все. Тепер в нас є офіційна назва. Так, все в нас добре, лише один бобрик стомився. Отож, що ми будемо тут майструвати? Ну, як я вже казав, є плани, є плани на шлюз, є плани на заліснення оцієї території на майбутнє, або ж подивимося, можливо, ми частину цього лісу перетворимо на, точніше, частину цієї землі перетворимо на сільськогосподарські землі. Подивимося, подивимося, чи вистачить нам оцієї деревини взагалі для того, щоб все було тіп-топ. Бо нам треба, нам треба, о, картопля в нас є, але нам треба пшениця. І давай подивимося, щоб нам щось зрошувати. Ми можемо щось зрошувати, бо тут є купа вільної не, незрошеної землі, і отут точки також трошечки. В цілому було б непогано щось зрошувати. Давай подивимося, мокре хутро ще нам треба. Ну тут добудуємо, добудуємо. І в цілому от з дошками, з дошками біда, бо їх тупо не вистачає. Їх тупо не вистачає, отже, нам треба буде будувати ще й промзону. Промзону я хочу переносити от прям отсюдечки. Так, якщо один рівень, да. Ми будемо будувати тут отакі платформи. Так, подивимося. О, якраз нам дві буде. Якраз нам в два рівні буде прям чудово. І поступово ми будемо сюди переносити, значить, нашу промзону. І, як ти здогадався, ще туди якось треба буде переносити енергію або надавати. Ми можемо робити вітряки, що непогано, але вони не завжди працюють. Не завжди працюють, є така біда, а на акумулятори нам треба буде метал, що також не скоро. І, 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 і я, напевно, почну також робити другий поверх отуточки. Отакі в нас приблизно плани, тож почнемо з того, що нам треба буде якось, якось більше дощок виробляти. Напевно, ми будемо Е, старим дідівським способом поки що. Поки що почнемо, доки в нас не буде достатньо платформ. А старий дідівський спосіб полягає в тому, <laughs> що ми використаємо живих бобрів для робіт. Нічого в цьому страшного нема. Так, одне таке колесо забезпечує один такий, е, як його, одну таку лісопильню. Тож, тож ми набудуємо. Ми набудуємо зараз отут раз. Так, і десь отут ззаду ще два. Чисто для того, щоб ми забезпечені були дошками для будівництва. А потім, потім ми це по ходу знесемо і зробимо тут щось краще. Не Діснейленд, звично, звичайно, хоча може і Діснейленд зробимо. Бобровський, чом би і ні. Але в нас тут буде дуже добре з дошками і треба по факту нам ще тут склад. Отака вел... Ага, вона прямокутна. Вона прямокутна, точніше навіть квадратна для дощок. Так, де мої дощечки? Оцьо, все. Аж сто вісімдесят дощок туди буде лізти. Бачиш, отако вони бігають. Отако вони крутять, і це дуже добре, бо вони працюють, коли навіть немає ні води, ні вітру, коли немає нічого. Вони все одно будуть працювати. І це чудово. Так, по дереву. Що в нас по дереву? Нам, походу, лісорубчика ще б одного, да? Дуже б нам ще одного лісорубчика. І, і щоб вони у нас з'явилися чисто фізично, нам треба робітники. А щоб у нас були робітники, нам треба бобри. А щоб нам треба було багато бобрів, як ти здогадався, може й ні, нам треба другий поверх. Другий поверх дуже треба. Отож, ми забімбім. Забімбім ще будиночків. Бо в цілому з їжею в нас має бути непогано. Єдина, єдина, єдине питання — це з водою. І я, напевно, зроблю тут такий симетричний спуск. Хай буде на майбутнє. Так, і щоб вони швидше це будували, ми задамо їм підвищений пріоритет. Бо з шлюзами і дамбами, бачу, тут уже шлюзи побудували. Не всі, правда? Одного нема. Шлюзами і дамбами тут в цілому не біда. Так, а от з бобрами біда. З бобрами біда. Що я ще думаю, що я ще тут можу думати? Ну, в цілому цього лісника поки що можна також зменшити пріоритет. Хай вони роблять нам дошки. Бо з дошок будуються і ці платформи, і оці платформи, і нам їх треба ціла купа. А потім ще з дошок будується, точніше, не тільки з дошок, а за їх участю. Да, з дошок будуються шестерні, які нам також а, знадобляться. Також знадобляться.
І знову ж таки, оцей, оця велика купа місця незайнятого. Можна її використати буде під ліс. Так, у нас є стільки очок? двісті очок. Немає. Немає двісті очок. Ну що ж, тоді почекаємо. А дамба для зрошення, зрошувальна вежа також двісті очок. Окей. Того нам ще для пришвидшення наших досліджень треба отако зробити. Це два будиночки винахідників. В цілому завдання для бобрів нарізане. Вон, бачиш, такі дошки. Ой, перекинуло. Дошки складуються по цій купі колоді дошок, і це прикольно. Зутія, так. Побігли, побігли бобри, крутять, бімблять нам дошки. Було б круто, якби вони ще розробники зробили таку штуку, яка б показувала, а скільки саме треба зараз тих самих дощок для будівництва. От якщо б це було зрозуміло, було б взагалі дуже-дуже файно. І отут ще у вільному місці теоретично можемо картопельки додати. Чом би і ні? Наша ж ферма тут б'є, б'є. Ну все, шикардос. Бобри тут садять. Чекаємо, коли в нас... А, у нас нема робітників на дослідження. Ось воно що. Ось воно що. Всі пішли дошки робити. М-м, так, ну, нам треба. Нам треба. Давай ми хоча б в одного засунемо робітничка. Нічого, в нас є три, три бобренята. Скоро в нас тут добудують оцю, оцю платформу нагору. І, відповідно, нові бобрята почнуть плодитися і так далі, і тому подібне. І хлібчик, і багаття. Давай ми їм ще зробимо багаття. Чом би й ні, щоб вони швидше розмножувались, бо надалі, чим швидше розмножуються бобри, тим швидше можна буде рости, і так як питання з деревом ми в цілому більш-менш, більш-менш. Ми в цілому більш-менш вирішили питання з деревом. О, є в нас, бачиш, другий будинок, другий рівень нашого бобрового гуртожитку. І аж двадцять п'ять вільних місць, тобто наша колонія має, ну так, суттєво, суттєво прирости. І для того, щоб ми не залишилися раптово без їжі, нам треба середній склад. Опа. Ми його розмістимо для чого? Для чого? У нас і морква. Давай подивимося, що в фермах. І морква, і картопля, і насіння соняшнику. Ну давай. Раніше можна було в один склад завантажувати кілька.
ресурсів. А зараз, бачиш, не можна. Зараз не можна завантажувати туди, туди кілька ресурсів. Ну, почнемо з моркви, тобто нам треба буде кілька складів. І, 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 походу, нам ще треба буде один бобровий насос. А то наших бобрів вже стає... У нас вже двадцять п'ять бобрів. І вони, зараза, хочуть пити. О, шлюзи побудувались, вода пішла. Пішла <laughs> вода, нас затопила. Нічого, зараз ми їх спустимо. І рівень води в нас вирівняється, все буде чікі-піки, не хвилюйтесь. Можна відновити цього, а одну лісопилку закрити. За не то, то, що вона не треба. Так, диви, бачиш, покажу, що таке шлюзи. Вони отак от спарені, їх можна окремо підіймати, наприклад, оцей закрити повністю, тоді вода піде тільки через два. І таке може підняти рівень води. Так, а ну цей піднімемо до одного. Ага, в нас вже заливає. І на півтори нас заливає, а на нуль. Зараз вона спаде, і ми тоді десь, десь на півторах. Або можна всі синхронізувати, десь на нуль п'ять хоча б підняти. Вже буде непогано. Так, давайте ми почекаємо, доки воду спустить назад, бо вона нам заважає, а на нуль п'ять піднімемо. Коли в нас отут буде все добудовано, ми можемо підняти рівень води загальний. І таким чином, коли буде засуха, ми будемо її трошечки ліпше переживати. А що у нас по... Ага, середній резервуар потребує вже і дощок, і шестерні. У нас поки що з дошками не сильно вау. Не сильно вау, того я й хочу сюди виробництво дати. І поки все це відбувається, хотілося б сюди ще перенести оцю тягову силу. Так, де воно, не бачу. О, отак от. У нас є така штука. А, блін, на підвищений вал також треба шестерні. Окей. Тоді ми зробимо наступним чином. Ми оцей будиночок розвалимо. І замість нього ми поставимо будиночок шестернями. Він, правда, потребує значно більше енергії. Так, я бачу, бачу. Він потребує більше енергії, ніж лісопилка, аж сто двадцять кінських сил. Ну, ми зупинимо лісопилку і... Да, ми зупинимо лісопилку, чи взагалі її знищимо. Не знаю, подивимося. Так, бобри пішли бабахать нам платформу. І ще що я хотів? А, зрошувальну вежу тут влупити. І хотів... Хотів потрійну платформу. Так, тут пішло дослідження, а тут ні.
Коротше кажучи, в чому в нас засада? А засада в тому, що в нас або нема ресурсів, і тоді ми чекаємо, або нема бобрів. Зараз у нас немає бобрів, вони виростають, ну за п'ять днів вони виростуть, це не проблема, і в нас буде достатньо багато е, робочої сили. Поки що в нас є з чого будувати. Так, лісник вже тут саджує, висаджує, це чудово. А цей хай пиляє. Ага, тут нікого нема. Ну хай поки що лісник тоді висаджує, ми йому ще і цю територію віддамо під, під ліс, чом би і ні. Чом би і ні, хай буде. Тіко, кайфуша, можна поки подивитись, як це просто відбувається. Як он... Цей бач, сидить, йому нема чим зайнятись, бо нема куди складати колоди, походу. Чи що він сидить? Просто відпочиває. А, бездільник. Цей сидить. Що сидить? Нема куди дівати смажену картоплю. І тут вже майже морквою заполонили все. Давай ми ще забабахаємо один склад і його зробимо під смажену, підсмажену, підсмажену, чудову підсмажену картопельку. Щоб нашим бобрам було куди складати. Так, і я ще бачу, що ми доволі довго щось будуємо. З тієї причини, що у нас всього чотири бобри-будівельники. Ми можемо зробити і вантажний пост. Це будуть бобри тільки, які переносять ресурси. А можемо зробити отакого будівельника. Точніше, будиночок будівельників, в якому можуть бути чотири бобри, чи скільки їх там, по-моєму, навіть більше. І вони тоді починають так непогано, непогано будувати. Єдине, що треба чекати, треба чекати, доки наші бобрики повиростають. Так, а що ми, що ми їм хочемо дати? Ми їм хочемо дати притулок, мокре хутро, морква, ну тут понятно. Наступний рівень в нас хліб. Як не крути, наступним має бути хлібець. Кого є хлібець, той молодець. Так, а тут душ не влізе. А, ми в цілому і так навіть можемо. Давай ми отак забабахаємо. Опа. Все, пішли дослідження. Отут пацани не зібрали. Пацани, зберіть, зберіть ресурси мені. Мені треба вільна, вільна зона. Мені треба вільна зона, щоб я туди міг влупити завод шестерень. Так, настав вечір, і наші бобри, потомившись після роботи, відпочивають перед сном. Картопелька, бачиш, у нас вже п'ятсот двадцять їжі, тобто в цілому ми досить себе комфортно почуваємо. І дошки пішли, і все більш-менш файно. Так, де мої? Де мої? А, нема місця, де зберігати колоди.
А як не одне, так інше. <laughs> Так, треба нам велика купа. Так, тут я не можу будувати, я звідси хочу енергію передати. А сюди носити далеко. Сюди далеко носити, давай ми їм отут забімбім. Забімбім, забімбім. Отут якраз місце. Тут якраз місце для колод. Все, давай. Робіть мені бобрів. Точніше, колоди мені робіть. Оце все виносьте і поставимо сюди якраз перший, перше виробництво наших чудових шестерень. Отако, отако хай воно буде. Давайте мені будуйте, бо я хочу от сюди зрошувальну вежу забабахати, і на тому ми, походу, і завершимо е, цю серію. Якраз в мене... А, на неї і не треба. На неї треба було двісті очок забабахати. Ну, ми зробили. Так, давай тоді я отак розміщу її десь отако. Щоб ми закрили максимально потрібну мені площу, бо знизу, ну хоча мені і знизу непогано буде. Тик. Що таке зрошувальна вежа? Ну, я думаю, з назви можна здогадатися. Бобри мають туди носити воду. І, відповідно, так, де тут склад? І, відповідно, оце все має зазеленіти, а ми туди розбабахаємо пшеничку. Так, отак прям на все ми її забабахаємо, на весь оцей, на всю оцю ділянку, яка у нас буде зрошена. Ой, не то, не то, що я роблю, що я роблю, то не то. Ну тоді ми хоч гарно зробимо. Так, от звідси картоплю приберемо, тут буде скрізь пшениця. Отако. Я думаю, такої кількості нам має вистачити без великих питань. Так, тоді що, чекаємо, чекаємо, доки побудують, звісно ж, на воду мені потрібні ці резервуари. Раніше воно автоматично було, то я іноді забуваю. Так, у нас одного робочого місця не хватає, сім бобрів вже на підступах. Так, і оцього треба. А дошки, а дошки у нас закінчились. Ну нічого, хай будують. Отакий у нас завод шестерень робить отакі шестерні, які ми потім можемо використовувати якраз отут в енергії. Є отакий підвищувальний вал. Опа, ми його отак от. Отут один, тут інший, щоб перейти. І зробимо отаку систему силової передачі енергії, щоб ми могли підживлювати так, отак. Щоб ми могли підживити оте, оце виробництво, яке буде туточки. Наприклад, ті самі, ті самі лісопилки ми тут розмістимо і передамо на них цю саму енергію, бо без енергії вони, на жаль, не працюють від слова зовсім.
Від слова зовсім вони не працюють. Отако, отако малята ми їх чик-чик-чик і сюди. Оце, бімба буде. Бімба буде. Можливо, наше одне колесо всі три не потягне. Так, товар не вибраний. Ну, звісно, вода. Цей бобер поранений. Бачиш, у нас поранений бобрик лежить в ліжку. Блін, не видно, у нього, бачиш, он голова замотана. <laughs> Бідолаха, бідолаха, нічого, він полікується. Ще можна робити ліки, щоб вони швидше лікувалися, але до того ми дійдемо трошки далі. Що ж, щоб не затягувати, підведемо підсумки. Ми забабахали отакий о файний шлюз. А ну, я його до однієї підніму. І маю надію, що нас не затопе. Не затопе, бо ми тут, бачиш, забудували все, вода піднялася, але нас не затопило. І коли тепер буде, а до півтора, якщо... Має, має нормально тримати. Ай-ай, зараз затопи, ні? Да, до півтора топе, тоді одного ми до одного опустимо. О, так має бути чітко. Так має вистачити. Все, рівень води ми тут трошечки підняли, шлюзи забабахали, і це чудово, бо наступного разу будемо ще робити щось дуже цікаве. Затягну я цю серію аж до двадцяти хвилин, але маю надію, що ти все одно від того кайфуєш, бо наш Кам'янець-Подільський росте, шириться, в нас вже тридцять сім бобрів. І це кайф. І це кайф, і ось наша зрошувальна вежа, бачиш, вже, вже дає місце для роботи. Правда, нема нам кого. Давай ми сюди на ферму не вистачає, да? Все, пішла пшеничка, вони тут все засадять, все буде чікі-піки, чого і тобі бажають. Дякую, що дивився цю серію до кінця, і заходь дивитись вечірні стрімчики, а також нові випуски бобрів, танчиків і що там ще YURKO для тебе назнімає. Всього найкращого і хай тобі щастить. Бувай!